Добрий день, вітаю всіх! Пропоную послухати віршики про ввічливі слова. Добрий день. Я по вулиці біжу, добрий день усім кажу, хочу всіх я привітати і здоров'я побажати. Дякую. Мама навчила немарно, бути невдячним негарно. Якщо тебе пригощають, дякую відповідають. Будь ласка, якщо ти хочеш попрохати, чарівне слово треба знати. Будь ласка, лагідно промов і не отримаєш відмов. Вибачте, лис у гостях пустував, мало і стільця не впав, глечик з молоком розбив, із тарілки суп розлив. Що ж тепер йому робити? Вибачення попросити. Приємного апетиту! Чай солодкий, пиріжки дуже люблять малюки, друзів радо пригощають і смачного їм бажають. На добраніч. Зорі освітили небо, значить, вже нам спати треба, відпочити добре за ніч. На добраніч. Бути ввічливим і чемним, і корисно, і приємним. Бути ввічливим і чемним, і корисно, і приємним.